Коли через місяць, другий, після того, як нарцисична персона спакувала речі і пішла від вас, таким чином миттєво закінчила стосунки, а потім через місяць, другий приходить, пише, дзвонить, приносить букети, все те, що ви там любите, чому маєте слабкість, ви гадаєте, що він притопав, бо ви йому цінна. Але це не так. Нарцисичні персони не мають цінності жодної людини у цьому світі. То чому ж він прийшов? Ну, окрім того, що він не знайшов нового ресурсу, джерела свого ресурсу, він, значить, ще й не має сил на пошуки цього ресурсу. Він не має сил на гру, на завойовування нової жертви. Він не має сил на втримування масочок класного. Ну, чи класної, коли ми говоримо про жінку-нарциса. Він не має на це сил. Тому він повертається в те місце, де він точно знає, що він у фаворі. Друга причина – це страх залишитися без ресурсу. Він не має чим жити, він не має накопичень чим жити. Відповідно, він і не має найменшого ресурсу робити якусь повсякденну рутинну роботу. Всі його внутрішні конфлікти, всі його болі, вся його травматика множаться на десять. І він, коли приходить, пообіцяє вам золоті гори, лиш би повернутися до вашого джерела енергії. А зовсім не тому, що ви маєте для нього цінність, як особистість, як партнер, як жінка чи як чоловік для жінки. Це варто дуже чітко розуміти і не вестися на всі ці ігри. І а вже ж, вам буде видаватися, що він достатньо щирий і правдивий у всіх своїх отих наративах, сповнених «я скучив», «я тебе дуже люблю», «я тобі обіцяю, що цього більше не повториться», «я жодного разу не підніму на тебе руку», «я візьму кредити, ми купимо тобі те, що ти хотіла», і так далі. Знаєте, саме цікаве? В цю секундочку він не обманює. Він справді вірить в те, що він це зробить. Але, знову ж таки, повертаючись до питань ресурсу, тільки но ви пустите його на поріг свого дому, він всю цю історію забуде. І реалізовувати він її не буде. І не тому, що він брехло, а тому, що він мале дитя.